Ви знаєте, історія селери починається в Євразії, де вона пристосувалася до довгих сезонів зростання. Але в Північній Америці найкраще зростає перед початком літньої спеки та восени в регіонах з теплою зимою. Я завжди раджу вам садити селеру разом з іншими холодними врожаями, такими як морква, буряк та капуста. Наукова назва селери – це var var var. Дульсе. Він належить до сімейства парасольок, як морква, і росте подібним чином. Сильні черешки виходять з центру рослини, на кінцях утворюються пучки листя. Якщо ви даєте селеру цвітуть, то з'являться білі парасольки суцвіття, які потім перетворюються на маленькі коричневі насіння. Коли ви вирішили вирощувати селеру вдома, вибирайте сорти, які вам подобаються на смак. Сорт "Юта" часто можна знайти в магазинах, тому якщо вам подобається придбати селеру, спробуйте. "Conquistador" – це універсальний сорт, який добре відчуває себе в різних кліматичних умовах. І що важливо, це дозріває перед більшістю інших сортів. Сіва в потрібний час. Як тільки ви вибрали різноманітність, ви можете почати висадитися. Селера найкраще зростає, коли щоденна температура не перевищує 24 градуси Цельсія, а ніч лежить в діапазоні від 10 до 16 градусів. Ці терміни можуть змінюватися залежно від вашої кліматичної зони. Я рекомендую посіяти насіння селери за 10 тижнів до посадки розсади у відкритому ґрунті. У регіонах без суворої зиму саджайте саджанці восени, зими або ранньої весни. І там, де зима холодна, трансплантують розсаду на вулиці після останніх середніх морозів. Насіння сит в біологічно розкладаних горщиках на глибину близько півметра, а потім добре наливайте. Ґрунт потрібно підтримувати у вологій стані, а горщики піднімали під яскравим світлом, щоб насіння добре посипало. Біорозкладані горщики мінімізують порушення коренів, хоча це не потрібно, якщо ви вважаєте за краще використовувати інші контейнери. Використовуйте хороший ґрунт. Селера любить вологу, багатий і пухкий ґрунт. З прямим посівом його коріння можуть перейти на глибину до 1,5 метрів. У трансплантованих рослинах коренева система не така глибока, але вони все одно оцінять землю, оброблену. Якщо у вас поганий ґрунт, вдосконалюйте його, роблячи компост перед посадкою. Перемішайте хороший шар компосту з землею перед посадкою розсади. І після посіву або трансплантації зверху додайте товстий шар компосту. Селера погано росте на глинистих ґрунтах, тому погано покращує землю з поживними речовинами за кілька тижнів до посіву.
Селера – це культура з високим споживанням харчів, а багатий ґрунт допоможе зменшити кількість добрив, які вам доведеться зробити. Ця хрустка культура потребує органічної рідкої топ-заправки кожні 2-3 тижні з поливою. Звичайна доза, вказана в інструкціях для вашого добрива, підходить. Покладіть рослини правильно. Сорти селери різні, деякі зростають, інші залишаються компактними. Компактні типи можна посадити ближче один до одного, ніж великі, але всі типи селери цінують вільний простір навколо кореневої зони. Я саджаю рослини на відстані 15 см один від одного, ряди шириною 60 см. Якщо ви вирощуєте селеру серед інших культур у високому ліжку, залиште щонайменше 15 см вільного простору навколо його стебел. Це покращує циркуляцію повітря навколо рослини, що допомагає запобігти захворюванням та шкідникам. Особливо високі сорти, такі як Юта, можуть досягти 80 см у висоту. Їм може знадобитися додатковий простір у міру зростання. Завжди дивіться рекомендації щодо оптимальної відстані для певної різноманітності на упаковці насіння або етикетки. Бланшуйте черешки, чи ні? Виробники магазину селери часто її бланжують. Звільнення – це процес укриття зростаючих черешків від сонячного світла, а листя залишаються у світлі. Це робить черешки більш ніжними та легкими порівняно з тими, що виросли без притулку. Якщо вам подобається м'який смак селери магазину, можливо, ви захочете розважити свої черешки. Це можна зробити, розмістивши паперовий пакет з молоком навколо стебел, коробку або паперового притулку. Виріжте отвори вгорі і внизу ємності, щоб коріння та листя мали доступ до повітря та води. Інший спосіб – розливати стебла землі. Якщо ви шукаєте більш ароматну селеру, спробуйте виростити його без бланшування. Безперечні черешки більш хрусткі, зелені та насичені за смаком. Ви також можете вибрати сорт, що піднімається самостійно, який за своєю природою має м'який смак і світлий колір. Золотий хлопчик – один із цих сортів, з жовто-зеленими черешками, які коротші, ніж більшість інших типів. Зберіть урожай поступово. Селера утворює кілька черешків з однієї центральної точки. Коли ви вирізаєте кожну крокву окремо, ви стимулюєте рослину до виробництва нових. Зберіть врожай поступово, і у вас буде постійне постачання селери протягом усього сезону. Як варіант, ви можете зібрати весь урожай відразу. Це зручно, якщо ви плануєте використовувати багато селери для якогось рецепту або хочете зберігати його в холодильнику. Холодне зберігання пом'якшує смак селери і зменшує гіркоту.
Незалежно від того, ви збираєтесь поступово чи негайно, повинні пройти через кілька тижнів після посадки до того, як черешки будуть готові до різання. Під час очікування спробуйте вирізати трохи листя селери. Вони дуже смачні, якщо їх тонко нарізають і додають до супів, тушкованих страв або салатів. Результат. Селера – чудова культура для вирощування на високих ліжках. Це виявляється більш хрустким, ароматним та свіжим, ніж пакети магазинів. Крім того, у вас є можливість експериментувати з бланшуванням і побачити, який варіант вам подобається. Навіть якщо ви вирішите не вирощувати селеру в наступному році, ви вже матимете цінний досвід. Виберіть різноманітність, наприклад, юта, дотримуйтесь цих порад, і дуже скоро ви збираєте власний урожай хрустких черепів.